Ти знайшов мене і звільнив від зла, ти спаситель мій, страху вже нема, подолав все я, тепер навіки твій. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. До народження вибрав ти мене, з любов'ю ім'я дав. Я родився знов через твою кров, твоїм навіки став. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. В твоїх обіймах, в твоєму спасінні душа радіє, пісня лється до небес. Ми навіки вільні, впали рабства кайдани, Давайте скажемо всі разом, що ми є Божі діти.
Хочу побажати нашим новим сестричкам Галі і Зої такого Божого натхнення, щоб вони завжди скрізь і в всі часи Бога мали на першому місці. Тоді все інше в житті буде на своїх місцях. Нехай Бог прославиться в їхньому житті, в їх сім'ях, щоб вони були свідками Божими вдома в своїх сім'ях. Амінь.
Зоя і Галя, ви померли для гріха і, від, і народилися для нової житті в Ісусі Христі. Тому нехай Ісус Христос буде головним в вашому житті і буде на троні вашого серця. І завжди кожного дня служіть Йому, бо тільки завдяки Йому все на землі існує і движеться. Амінь.
Я хочу пожелать всем, кто принял крещение, не небо в алмазах, а с Господом разом. Будьте счастливы с Господом на века. Слава Богу. Слава Богу.
Я желаю крещаемым возрастать во Христе и держаться в церкви.
Бажаємо нашим хрещаємим Зої і Галі триматися Господа до кінця свого життя, завжди пам'ятати про нього, бути вірними йому.
Ми дуже раді бути присутніми на цьому зібранні, на цьому хрещенні. Бажаю вам завжди служити Богові, завжди слухати Його і не сходити зі шляху.
Зоя і Галя, бажаю вам всього найліпшого в житті. <clears throat> Бажаю вас, щоб ваша жизнь в Иисусе Христе после крещения стала лучше намного, чтобы вы перестали болеть. И во всем, чтобы вам Бог делал гладкую дорогу, чтобы вы шли по ней, как <clears throat> праведники, только прям по прямой дороге с Иисусом Христом. Аминь.
Самое главное – держаться Божьих путей и никогда с них не сходить. Аминь.
Дорогі сестрички, я бажаю вам здоров'я, щастя, щоб ви були в нашому, в нашій родині, щоб ви, щоб ви стали дитям Господа Бога. Бажаю щастя, здоров'я.
Я хочу побажати нашим сестричкам, які прийняли водне хрещення сьогодні і заключили завіт з Господом. Я бажаю вам, як казав сам Господь, перша заповідь: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом своїм, всіми силами своїми. Це перша і найважливіша заповідь. Чим більше ми любимо Бога, тим щасливіше наше життя, тим кращі хвилювання, які ми отримуємо від спілкування з Ним, тим радісніше ми стаємо. І тому я бажаю вам, щоб ваше життя, воно дійсно наповнювалося любов'ю до Господа. Будете любити Бога, будете любити людей, будете любити церкву і будете щасливі. Хай Господь вас благословить.
Бо я дитя царя, бо я дитя царя.